Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні в нас таке пісне печиво до чаю, до кави, на піст. Зараз приближається піст і треба буде пісну випічку, і дуже гарно вона виходить. Таке м'ягесеньке, м'ягесеньке таке печиво виходить. Ось таке. Ось таке печенька виходить, дуже, дуже смачні, дуже гарні печенька. Кому цікаво, готуємо разом. Готуємо тісто. Тут у мене є пів літра вишневого варення. Ви можете з будь-якого варення робити. Зовсім будуть інакше печиво, інакше варення, інакше буде печиво, смак печива. Так, чуть-чуть додаємо солі, додаємо сюди у варення чайну таку ложку соди і розмішуємо це. Зразу сода вступає у реакцію і дивіться, як піниться. Даємо, щоб вона згасилась. Добавляємо сюди пачечку ванільного цукру. Якщо у вас варення не солодке, ви можете дати зо 2 ложки цукру. Я давати не буду, бо я й не хочу, щоб було дуже сильно солодке, і не хочу. Також ви можете варення відсідити від ягід і на самому соці робити. Я не буду, я хочу, щоб були кусочки ще вишень. Добавляємо сюди стопочку олії і ще трошки. Півтора такої стопочки олії. Ну так, півтора стопочки. Грам десь 125. І знову це розмішуємо. Дивіться, як воно бушує, як гарно. З невеликої кількості продуктів, з таких доступних. Тепер у кожного лишилось і варення є вже, і пісна випічка буде. І тепер додаємо сюди муку. Спочатку будемо місити. Тут у мене 500 грам. Спочатку будемо підмішувати отак, а тоді будемо рукою. Скільки всього, чого піде, я вам все напишу під відео.
Як завжди. Так, домішуємо тепер уручну, додаємо. Муку ви не додавайте всю зразу, додавайте частинками, аби ви знали, бо то залежить, яке у вас варення, може бути варення густіше, може бути варення рідше і може муки піти через то більше чи менше. О. Ви вже собі саме регулюєте ту муку. Ну і не забивати. Воно має бути таке ніжне, таке м'ягеньке. Я ще трошки добавлю. Ось таке тісто у нас не липнувши таке, ну, не дуже липнувши таке, але і замішане, аби формувалася кулька. Отака во. У мене пішло тут 650 грам муки. Ось так, аби формувалася кулька. О. Ось така. Кладемо його трохи у холодильник, аби легше формувати буде кульки. Формуємо печенька. Можемо собі трошечки взяти отак олією і змастити отак руки. І можемо так формувати. Можемо брати просто так собі, такі невеликі. О, ось такі кульки невеликі. І складаємо на о. Один від одної, одна від одної далі. Можемо формувати ложкою половинку отаку, аби знати, і більш-менш, аби то було собі одинакові отак. І складаємо. Час від часу знову так. І наформовуємо так. Тепер отак трохи ми їх отак попритискаємо усі і будемо випікати при 180 градусах 10-15 хвилин. Ось такі. Ставимо випікати. Ось таке виходить у нас печиво. Випікалося 13 хвилин. Ось таке. Вийшли у нас печенька, такі дуже м'ягесенькі, дуже м'ягесенькі, дивіться, які всередині. М'ягенькі. Я їх припудрила трохи ще тим пудрою і дуже такі м'ягенькі, такі можуть бути з різними начинками, різне варення, можуть бути різні начинки.
Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі чудові, класні печенька вийшли. До зустрічі! Ось такі чудові, м'ягесенькі, такі дуже м'ягесенькі. О, таке печиво, дивіться, яке делікатне, чудове, класне печиво. Варення може бути будь-яке. Кожен раз, коли будете міняти варення, і будете мати різний смак печива. Так що готуйте.